Одне з новостворених чудес не тільки Києва, але й всієї України. Сьогодні з нами її творець Костянтин Олійник. Костянтин Олійник – справжній козак, гідний продовжувач звитяжної справи. Саме завдяки йому створено історичне козацьке поселення Мамаєва Слобода. Цей унікальний комплекс не має аналогів у світі. Він налічує 98 об'єктів і знаходиться майже в самому центрі Києва. З чого це все починалося? От коли з'явилася справді мрія створити Мамаєву Слободу?
Мені було 26 років, я вступив тоді в комуністичну партію. І от парторг мене запросив на один із зібрань українських патріотів. І от я коли прийшов, бо він думав, що я буду йому аплодувати, а я прийшов, побачив сині-жовті знамена. Я, боже, це ж наші! І на другий день я організував один із перших осередків руху за перебудову у нас на Україні. Став делегатом установчого з'їзду руху, вийшов з комуністичної партії і, власне кажучи, піднімав прапор і над Київрадою, і над Верховною Радою, приймав участь в всіх інших заходах, тоді, коли ми руйнували Радянський Союз. От, і я пишаюся, що і моя невеличка роль в тому є. Але так сталося, що люди не розуміли, чому треба розмовляти українською мовою, чому, власне кажучи, треба бути на власній землі господарями. І я, клеючи ті листівки або бігаючи з хлопцями з прапорами по місту Києву, приймаючи участь у всіх мітингах того часу, а це ще був Радянський Союз, це було дуже складно, я зрозумів, що треба знайти якийсь інший спосіб агітації. І тоді у далекому 1989 році і була придумана ця ідея, а далеко не треба було ходити, оскільки я в дитинстві чув книжку «Козацькому роду нема переводу», або ж «Козак Мамай, чужа молодиця», то я вирішив тут в центрі Києва зробити такий осередок української культури, аби люди ненасильницьким способом пробудили ту генетичну пам'ять.
Тут довелося розв'язувати менеджерську задачу. Яким чином?
Треба просто бути переконаним в щирості бажання. І мій один улюблений автор Еріх Марія Ремарк, ну, відома в 60-х роках постать в європейській культурі, він сказав, що якщо мрії не здійснюються, то і бажання не було.
Як все-таки почала втілюватись на практиці ідея Мамаєвої Слободи?
Я відношусь до тих людей, які не тільки можуть собі нафантазувати, а й матеріалізувати, сконцентрувати енергію. І от людям треба, якщо людина хоче мати якусь річ, то треба йти законним шляхом, йти реєструвати підприємство, юридичну особу, потім йти замовляти проєкт, потім отримувати дозвіл на будівництво, потім шукати підрядника, після того шукати гроші, яким чином це все, власне кажучи, повертати, забезпечити людям робочі місця, тому що люди інколи, в нас тут працює достатня кількість працівників, близько сотні. І от всі хочуть їхати на роботу, на транспорті, хоча б громадському. Вдома є діти, які також потребують їжі. І от кажуть, у вас вхідний квиток, а людям, що виходить зарплату, не треба платити. Це ж просто примітивно. І от коли люди намагаються, люди Навіть які називаються українськими націоналістами, насправді є совками. І от своїми совковими способами намагаються вирішити якісь питання, які нібито з іншого тисячоліття, то це фарисейство. Тобто вони не готові, вони хочуть, щоб їм держава принесла того коровая, намастила це все маслом, дала, а вони співали б українських пісень. Ай ні, панове, давайте думати головою, яким чином наші прадіди, лицарі війська Запорізького низового, та могли стати такими уславленими, тому що вони думали, в них же ж ніхто їм пороху не дарував, а в них, власне кажучи, було все. О, так і нам треба думати.
Все це не просто давалося. 9 гектарів землі. Були, очевидно, дуже великі перешкоди.
Звичайно, що зазіхання були, є і будуть. Це природньо, що тих людей, які мають такі наміри, на жаль, ще дуже багато. Ще дуже багато, і поки шаблю ми в піхви не вкладаємо, тобто гостримо, і хай прийдуть, скуштують білого козацького тіла.
Краще нехай не приходять, щоб все було нормально, не треба.
В даному випадку Господь Бог посилає нам ці випробування для того, щоб ми стали міцнішими. Якби в Кличка не було постійних рейтингових боїв, хіба був би він чемпіоном? <laughs> А ми все-таки номер один в Україні в своїй номінації. Тобто рейтингові бої постійно відбуваються, і хай люди не думають, що нам тут все солодко. Інколи плакати хочеться, але ж не тому ми козаки, а не кізяки.
Чи є от внутрішнє велике вдоволення того, що все-таки вдалося реалізувати цей задум?
Один раз, щиро скажу, я себе піймав на цьому. Один раз. Це було на Спаса, десь 2 роки тому назад, освячували всі мед. Я стояв ззаді церкви, також із щільниками з медом, із маком, як всі освячують. О, і я відчув таку ейфорію, насолоду, коли побачив коло себе ще десь 1500 щасливих людей, вони були дійсно щасливі. І мені так, знаєте, все піднялося, думаю, це ж я. <laughs> Це я щиро кажу, що мені було приємно, що вони от стояли всі, не знали, які я труднощі пройшов, будуючи от ті чи інші об'єкти, як я там домагався певних речей. І от коли я бачив, що вони стояли там коло того меду, я був довольний, що, як така одна стіна Рейхстага каже, я тут побував. <laughs> От солдат рядовий такий-то, то козак рядовий Костянтин зробив це.
На завершення програми побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Потрібно намагатися залишатись самим собою і не ошукувати самого себе. Тому якщо є щире бажання чогось добитися, то треба старатися і не розказувати, що тобі заважають сусіди, родичі, друзі, вороги.